Кохання не потребує епітетів, проте багато хто плутає його саме зі стосунками. Це дуже різні речі. Стосунків у мільйон разів більше, ніж кохання. Більшість людей ніколи не замислювалася над цим. Усе, що вони бачили навколо себе, усе, що здавалося любов'ю, цим тисячу разів повторюваним словом, яке вимовлялося без жодного сумніву на весіллях, днях народженнях і різних святах, здебільшого виявлялося саме стосунками – сімейними, дружніми, скандальними, усталеними, прагматичними, швидкоплинними, шляхетними, грубими, докучливими, позашлюбними, діловими, партнерськими, високими та низькими, важкими та легкими, зацикленими, егоїстичними, зваженими, нудними, буденними, але ніяк не коханням. Це жахливо. Кожен повинен розуміти чітке значення цього слова, адже, як говорила Ірен Роздобудько, саме любов була з ключовим до решти. Пізнавши суть любові, пізнаєш, що таке Бог. Пізнавши суть любові, пізнаєш музику і слово, розумієш мистецтво, без якого людина перетворюється на маленький сірник, що горить лише одну мить і зникає безіменним.